Ну і з нами на телефонному зв'язку є, власне, Віталій Казаков, керівник прес-служби Всеукраїнського об'єднання «Свобода» у Вінницькій області. Нагадаю, що під час подій у Вінниці були також присутні активісти із символікою Всеукраїнського об'єднання «Свобода». І зараз ми запитаємо, власне, у пана Віталія. Добрий день, Віталію, чи чуєте ви нас?
Так, я вас чудово чую.
Скажіть, будь ласка, чому ви сьогодні прийшли під стіни облради, власне, і хто організував ту подію, яка сьогодні відбулася?
Зараз я вам розкажу. Після революційних подій 18-20 лютого Майдан Вінниччини постав замість голови облради Петусяка, ініціював поставку депутата облради Свитка Сергія Михайловича, який є від фракції «Батьківщина», сам є членом партії «Народний рух України». Він, людина принципово, відразу почав робити ідеї Майдану, втілювати через свою посаду. Але більшістю регіоналам не сподобалось це, і в тому числі певній кількості депутатам, які є від фракції «Совість України» і «Єдність», які є на даний момент пропрезидентськими фракціями. Частина депутатів також їх хотіли підтримати, хотіли зняти Свитка. І сьогодні, оскільки вони ініціювали зняття Свитка, вони збурили цей народ. Хоча перша причина, я не в цьому винувата виключно міліція, оскільки вони, зараз формулюю правильно, не хотіли пускати людей, громадських активістів, хоча завчасно були подані списки громадських активістів, які мали право зайти в обласну раду. Але в 9 годин ранку зібралася президія і сказала, що ні, проголосували більшістю, що нікого не пускати в облраду не будуть. І вони під це зігнали міліцію, в тому числі біля міліції були представники так званих тітушок, які під час Майдану Вінницького били людей під ТТУ і під час інших акцій, там відторгнення 18, біля 18, ну, 18 школа у нас є в Вінниці, там відторгнули стадіон. І ці тітушки були передягнуті, вона зараз так називається у нас в Вінниці як тітушки, плюс ще громадська муніципальна така міліція, як «Гепард», яка теж займалася побиттям людей в свій час.
Скажіть, будь ласка, у мене до вас відразу уточнююче запитання, та про тітушок, може, трошки пізніше.
Ну,
Скажіть, будь ласка, скільки людей мало зайти до облради по тим спискам, про які ви говорите?
В облраду мали зайти 300 людей.
Скільки?
По списках 300 людей. Список ми подали 300 людей.
300.
Не тільки партія «Свобода», а й інші громадські організації, партії, таке інше.
Коли «Свобода» дізналася, власне, про цю акцію?
Про яку акцію? В нас мала бути, ну, акція ми знали, наприклад, за тиждень, оскільки ініціювалася позачергова сесія, там, здається, чи з 1 грудня, чи з 2 грудня. Ми мали просто прийти на сесію і подивитися, як депутати проголосують. Там виносилось не тільки питання зняття Свитка, а виносилось питання перепризначення керівників комунальних закладів по Вінницькій області. Свитко, він ініціював перед цим призначення керівників комунальних медичних закладів за допомогою цих громадських слухань. Не продовжував контракт, в них закінчувалось в травні, а наступний керівник мав пройти громадські слухання і інші слухання. Там деякі по трьох-чотирьох конфліктних ситуаціях не пройшли керівники, такі як голова фракції колишньої партії регіонів Антонець, яка до сих пір хоче зайти, ну, стати. Перед цим вона була лікарем, головним лікарем у Вінницької обласної дитячої лікарні. Вона це після цих конфліктних таких ситуацій, похожим Антонець, виникла така ситуація, що хотіли зняти Свитка, бо в нього є принципове своє рішення, що не потрібно, хотів певні моменти скоротити корупцію, по суті справи, щоб забрати ці коліна, по суті справи. І деяким це не сподобалось, в тому числі і від пропрезидентських сил.
Скажіть, скільки представників «Свободи» було сьогодні присутні під стінами Вінницької облради?
Ну, я так не можу вам відразу сказати. Ну, нас було певна кількість, ну, думаю, десь чоловік 50 наших, то остальне то громадських.
Угу. І... Так.
То остальне громадські представники, інші партії, інші активісти. Не можна сказати, що виключно «Свобода», але «Свобода» була там, насправді була, і всі дії спровоковані вони тільки через міліцію, оскільки вона не пропускала людей на законі,
Скажіть, будь ласка, хто ініціював зайти, тобто штурмувати Вінницьку обладміністрацію?
Ніхто це не ініціював, бо люди просто хотіли зайти, ініціація була невідома навіть звідки, були певно.
Ну, хто першим зайшов? Добре, хто першим зайшов до Вінницької обласної адміністрації? Облради. Не обладміністрації.
Ну, не знаю, то певні інші активісти, не факт, що це. Були і наші люди, але там в певний момент, коли вже почали люди, почалась потасовка, і міліція не вирішила пропустити людей, то вони розійшлися, в принципі, далі ми свобідно зайшли. Але в холі зібралося Зібралося 5 рядів міліції, яка вже складалася, ну, зі щитами вони були самими. Ми послали уповноважених поспілкуватися з губернатором Олійником, з губернатором Олійником поговорили, спросили, щоб пустіть все ж таки людей, вже ж двері вибили, ну, двері відкрилися, і люди зайшли, але він мовив так, що ось зараз ви виходите, там ще був ще представник міліції, я за то вже не відповідаю. І коли вже вийшов наш представник від громадськості, сказав, що за це вже не відповідаю, пішло вже розпихання, як то кажуть, громадськості людей, входження людей за допомогою мусорного бака. Самого, може там на відео десь може є це. Отак і відбулося.
І все ж, від кого пролунала ця ініціатива увірватися всередину? Я повторю запитання.
Зараз ініціатива була від громадськості. Я не знаю конкретно, я не можу сказати, да, я не можу сказати точно, хто яку ініціативу.
Ну, це таке широке поняття від громадськості. Ну.
Ініціатива була така, що перше було перед тим, що не пускали саму громадськість, але й не пускали перед цим і помічників обласних депутатів, і в тому числі і пресу, голів Вінницької районної ради і голів Барської районної ради. Що це є, в принципі, правочинним. Вони взагалі нікого не пускали. Ні пресу, ні помічників обласних депутатів, ні голів Вінницької та Барської ради. А ініціював, то невідомо, хто вже ініціював, то вже пішло по хвилі, як то кажуть.
Добре, хто вас, ну, скажімо так, запросив під стіни Вінницької облради? Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Хто був ініціатором і хто скликав оцих 400 людей?
Там просто був клич по соцмережах взагалі. Там клич не тільки «Свобода» була. Клич було взагалі по всіх соцмережах, що треба відстояти нашого голову обласної ради, щоб його не зняли. І все. Не було такого, що ми маємо привести.
Чому тоді серед... Добре, я зрозуміла. Чому серед вимог, якщо ви не хочете, щоб зняли голову облради, чому серед вимог мітингувальників тепер зняти голову облдержадміністрації і начальника міліції?
Зараз скажу, бо голова облдержадміністрації, він курірував насправді цими частиною регіоналів і частиною цих пропрезидентських сил. Він, в принципі, ініціатор, і він був і в президії на 9 годину ранку. І це фактично, в тому числі і з його провокацій сталося. Це. А чому ми хочемо зняти голову обласної міліції? Тому що вони зробили сьогодні по-перше, вони зробили неправочинно, що людей не допускали в комунальний заклад, і в яких ми вимагали, хто вам дав наказ, вони так і не надали, то ми Майдан Вінниччини вирішив, що все ж таки винувата в цих провокаціях обласна міліція, бо були постраждалі як з боку мітингувальників, так і з боку міліції. Провокації фактично провокацій би не було, якби просто людей пустили в комунальний заклад. А вони людей не пустили таким буром. І виходить, через то ми вимагаємо, щоб керівник обласної міліції склав повноваження, бо він спровокував побиття своїх людей, так само і людей Вінниччини. Я хочу нагадати, що перед цим 25 січня, коли штурмували ОДА, тоді на хвилі, був перед цим керівник обласної міліції Якруцин, то він тоді дав наказ, коли люди були збурені, міліції взагалі не застосовувати силу проти мітингуючих. А цей раз, коли міліції попросили, що пропустіть людей, вона на це не відреагувала, застосовувала кійки, і в тому числі сльозогінний газ.
Але постраждало 7 насправді правоохоронців.
І
Хто буде нести за це відповідальність?
що ви кажете? Хто несе відповідальність? Ну, я вас погано почув, повторіть, будь ласка.
Я повторюсь, ну, за інформацією нині, яка є на сьогоднішній день, на цю хвилину, що постраждало 8 людей під час сутичок, із них 7 правоохоронців.
Так, там написано їхня точка зору, що 7 правоохоронців, один наш. Насправді є людина, він один з активістів Майдану, Ігор Басюк, йому переламали руку, в тому числі через міліцію.
Ми знаємо, ми будемо з ним спілкуватися пізніше.
Оце я, напевно, його включили.
Так.
Ну, там є інші постраждали, бо є, навіть якщо я бачу біля себе, що навіть деякі жіночки літнього віку розплескалися біля сходів обласної ради після відпихання міліцією активістів. Так що там, в принципі, більша кількість потасовок, і в тому числі вже ж певні були опіки від цього сльозогінного газу. Так що тут я не можу сказати, що точно не одна людина постраждала від дій міліції. Це я вам гарантую. Один це так по факту, вже не було як скривати.
Чи задоволені ваші вимоги? І як ви думаєте, чи на цьому конфлікт вичерпався? І чи варті ті тобто ті жертви, які нині є?
Конфлікт не вичерпний, бо вимоги Майдану Вінниччини за зняття голови облдержадміністрації, в тому числі міліції, це по-перше. По-друге, невідомо, як вони подалі знову будуть вестися по питанню представника голови обласної ради, ради Свитка Сергія Михайловича. Це друге. Ці жертви, я вважаю, були немарними, оскільки були перед цим інші жертви під час Революції Гідності та війни на сході України. І вони зараз цими...
Ми зараз намагаємося з'ясувати про те, що відбувається от в Вінниччині, тому що губернатор вже написав, що це велика провокація Росії, ФСБ і так далі.
Ну,
Ми хочемо з'ясувати, хто винен у конфлікті і коли він вичерпається.
ні, це не провокація, не було ні проросійських сил, ні ніяких цих. Воно того стоїло, оскільки вони зараз тут саботують, не працюють вони по факту. Оскільки перед цим Сергій Михайлович Свитко збирав, перед цією сесією, він збирав три сесії, на яких не зібралось більшість депутатів. Більшість депутатів не зібралася, збиралися по 40, по 30 чоловік. І це, в принципі, ініціював, в певній мірі доклав руку це губернатор Олійник. Він постійно говорить, що там провокація Росії, провокація Росії. Не було там ніяких провокацій, там були громадсько активні люди Вінниці і Вінницької області. А то, що на руку Росії, я не вважаю, що це на руку Росії, оскільки, як це правильно висловитись?
Ні, я розумію, що це у губернатора, та, він намагається якимось чином перевести увагу.
Да. Да, перевести увагу, я знаю, вони зараз всі реформи, які не проводяться, вони ссилають тільки на війну.
Так.
Але що їм заважає тут реформи зробити?
Скажіть, будь ласка, за ваш прогноз, чи коли вичерпається конфлікт і чи, наприклад, в понеділок ви підете, чи плануєте піти під стіни облради знову?
Слухай.
Останнє запитання до вас.
Завтра у нас на 12 годину збирається Вінницький майдан, всі громадські активісти там і інші.
Завтра, правильно?
Так, на 12 годину у нас збирається Вінницький майдан, там будуть висунуті подальші наші дії. В понеділок збираються активісти на 16 годину до обласної міліції, щоб з вимогою зняття голови обласного начальника міліції Моринця.
Угу. Дякую вам дуже за включення і за новини останні.
Оце таке.
Будемо слідкувати за ситуацією і дзвонити вам і надалі.
Добре, добре, дякую.
Дякую, до побачення.
Якщо дзвоніть, дякую, що це вам.